Чим ми провокуємо в себе гастроезофагальний рефлюкс? Підписуйся на наш канал, зараз все розкажу. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної і нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. І так, в першу чергу ми провокуємо переїданням постійним. Чому? Адже ми переїданням розтягуємо м'язи шлунка. Сфінктер між шлунком і стравоходом – це теж м'яз. І він розтягується від вашого переїдання. Далі ми провокуємо тим, коли ми на ситий шлунок нахиляємося. Спочатку буде закидати, коли ви тільки наївшися, потім буде накидати, закидати шлунковий сік навіть на коли ви голодні. Наступне, коли ми часто вживаємо продукти, які сприяють виділенню шлункового соку. Це в першу чергу пиво, газовані напої, пекучий перець стимулює утворення. А от про лікування я розкажу в наступних відео.